Всім доброго дня нашим підписникам! Знову на зв'язку Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас до нас на відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже великий асортимент тракторів та дуже багато навісних агрегатів до них. Є пропозиції для вас на деякі марки тракторів по дуже вигідній ціні, акційній ціні. Завітайте до нас за більш детальною інформацією. Завжди будемо раді вас бачити у себе на майданчику. Покажемо, розкажемо. Є можливість протестувати прямо на майданчику, поїздити. Попробуйте, який вам підійде. Наш асортимент тракторів не залишив вас без уваги зовсім. Ми думаємо, що таким, з таким вибором тракторів, як у нас, ви без трактора не залишитеся. Також є можливість прокредитуватись в деяких банках. Більш детальну інформацію надамо у нас на майданчику. Ми впевнені на сто відсотків, що ви залишитеся задоволені. Ми знаходимося за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Всім гарного, мирного та тихого дня.